Та коли з'явилася доброта, любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя. Не тому, що ми такі добрі, Господь прийшов і спас нас, а тому, що Він такий милосердний, а ми були в гріхах, нещасні. І Христос Господь нас врятував на хресті, віддавши своє життя. Але Він воскрес і дарував нам Святого Духа. Та коли з'явилась доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя, купелі відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тому щедро Господь Бог виливає на нас Святого Духа через тайну хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, олеопомазання, коли вже є така потреба. Відновлює нас Святим Духом, відроджує через Ісуса Христа, Бог Отець, своєму безмежному милосердю. Через те ми повинні оновлюватися у Святому Дусі, прагнути Святого Духа, Його діяння, бути вдячними Богові Отцеві за Його милосердя, не сумніватися в Його доброті, відроджуватися щораз в Святому Дусі, через сповідь, покаявшись з наших гріхів, отримавши прощення і отримавши знову ж ласку Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя. Господь Бог виливає на нас щедро свого Духа, Святого Духа, Духа любові, Духа життя, Духа святості, Духа Божої благодаті, Духа радості. Святий Дух, третя Божа особа, рівний Отцеві і Синові. Повинні ми відроджуватися в Святому Дусі, відновлюватися в Святому Дусі, приймаючи святі тайни, приймаючи тіло кров Христа і Євхаристії. Христос Господь наповняє нас своєю благодаттю, відновлює Святим Духом, наповняє своєю ласкою. Дух Святий нас відроджує, оновлює своєю благодаттю, своєю присутністю, святістю, своїм діянням, натхненнями спонукає нас до виконання волі Божої, до віри в Бога, до чинення добра, до перебування в Христі Ісусі, до прийняття святих тайн. І молячись, ми теж приймаємо оновлення в Святому Дусі. Нам потрібне нове життя, в Святому Дусі, в Божій благодаті. Хтось хоче відроджуватися, оновлюватися в чомусь іншому. Є вихідні, і треба нам якось відновитися після робочого тижня. Їдемо в гори, на природу, на річку, на озеро, на море і відновлюємося в відпочинку, догоджанні собі, забавах. Хтось відновлюватися хоче, відродитися, оживитися в алкоголі і лише чекає того, щоб вже була нагода випити, напитися, і вони так думають, що це є якесь полегшення в житті, що це є відключення розуму, і людина має начебто такий спокій, вже не турбується про ті всі біди, що є в сім'ї, в праці, в здоров'ї чи в душі, різні боріння. Хтось відновлюється в роботі, хоче робити, каже, поки я молюся, то сплю, а коли я працюю, то я оживаю, хочу щось зробити, відродитися, біжу на поле, в ліс, в сад, на дачу, що зроблю, в хаті що зроблю. І коли я нароблюся аж так, що мені гуде все в ногах, в руках і в голові мені, тоді я відчуваю таку втому, я розумію, що я відродилася, відновилася. Хтось заробить великі гроші, каже, я тепер розумію, що я відновився, відновив своє життя, бо я приїхав за кордону чи з роботи, я маю гроші, я тепер чуюся впевнено. І хтось в чомусь іншому відроджується, хтось шукає розрядки в гріхах нечистоти, в розпусті, в тілесних насолодах, думає, що це для них є якесь натхнення до життя, якась радість життя. І в тому шукають свого задоволення, щастя. Ми ж хочемо відродитися в Святому Дусі щораз. Йдемо на службу Божу, не чекаємо, коли вона закінчиться, не дрімаємо там по кутах, але йдемо до причастя, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, щиро молимося і відроджуємося купелью відновлення, відродження Святого Духа, якого Бог на нас щедро виливає, якого на нас щедро виливає Бог Отець через Христа Господа. Через те наше правдиве відродження, оновлення, натхнення, мудрість, сила ради життя в Святому Дусі. Коли ми в Святому Дусі, тоді вже можемо і відпочивати, і працювати, і спілкуватися, і творчістю різною займатися, і діла милосердя чинити, і що інше робити добре, навертати грішників, спілкуватися, тому що відновлені Духом Святим і маємо натхнення жити, маємо бажання чинити добро, творчо працювати, з любов'ю, з милосердям відноситися до ближніх чи до незнайомих людей, говорити їм про Христа Господа, нашого Спасителя, про те, що Бог є милосердний, що їм треба покаятися, перепросити Господа Бога за гріхи, прийти до Нього, до сповіді і приймати тіло кров Христа в Євхаристії, приймати оновлення в Святому Дусі, Божій благодаті, молитися, жити побожно. Та коли з'явилася доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя. Покладаємося на милосердного Небесного Отця в Христі Господі, в Святому Дусі, на Його доброту і, звичайно, чинимо діла справедливості, знаючи, що це Бог нас надихає чинити добро, навертати грішників. Бог, надіючись на Боже милосердя, уповаючи на Бога, ми не кажемо, тепер буду поводитися, як хочу, без справедливості, без добрих діл, без молитви. Ні. Коли ми в Бозі, в Божій благодаті, покладаємося на Нього, на Його милосердя, доброту, святість, тоді ми і хочемо чинити діла справедливості, те, що згідно Божої правди, те, що згідно волі Божої. Бажаємо інших привести до спасіння в Христі Ісусі, до відродження, відновлення в Святому Дусі. Щодня стараємося перебувати в цьому стані довір'я до Бога, вірності Господеві, прагнення Божої благодаті, Божої любові і прагнення відродитися, відновитися в Святому Дусі. І приймаємо тіло кров Христа з великою любов'ю, вірою. Таким чином оновлюємося Божою благодаттю. Дух Святий нас наповняє, Христос Господь нас хрестить, оновлює, відроджує в Святому Дусі. Хрестить – це значить занурює нас в купель Божого милосердя, Божої любові, занурює нас в Божу святість, відновлює нас Святим Духом, наповняє Духом Святим. Не шукаємо відродження в чомусь іншому, але шукаємо відродження, відновлення, натхнення життя в Святому Дусі, в Христі Ісусі, в любові Бога Отця, в святості Пресвятої Трійці. Приймемо святі тайни з вірою, з любов'ю і живімо для Господа.
Знаючи, що Бог щедро на нас виливає через Ісуса Христа, нашого Спасителя, Духа Святого. Тому ми не кажемо, що живемо якимось упослідженим життям, бо з усіх боків нас часом християн тиснуть, принижують, обмежують чи зневажають. Але знаємо, що Бог щедро виливає на нас Святого Духа свою любов, радість, мудрість, мир, благодать. І ми приймаємо цю єдність з Богом, власті Святого Духа, приймаємо всі Божі дари, і найбільший дар для нас є Бог і бути з Господом Богом, і радіємо життям, тому що Бог щедро нас обдаровує щастям, благодаттю, мудрістю, силою, любов'ю, щоб ми ж були радісні, щоб ми розкошували в Божій присутності і щоб ми з радістю, з натхненням мудро чинили діла милосердя, навертали грішників.